Доброго мирного дня! Сьогодні в мене є помічниця. Це той варіант, коли помічниця головніша за тренера. Як звати помічницю?
Я Софія.
І що ти нам сьогодні покажеш?
Я гарний міст покажу.
Моя розумничка, давай! Софійка у нас дуже гарно виконує фізичні вправи. Вона спортивна дівчинка. Ой, молодчинка, молодчинка. Давай. А тепер Софійка чекає, коли бабуся зробить, покаже дорослу вправу. От є такий м, снаряд домашній. Е, качаються м'язи, трошки відвинься туди. Качаються м'язи від п'яток до шиї. Є два варіанти виконання: з прямих ніг і з колін. Прямі ноги тяжко, надзвичайно тяжко, пробуйте вдома або в спортзалі, куди ви там ходите, я думаю, що там теж є такий снаряд. А з колін полегше. Поїхали. Робимо на видохі. Їдемо вперед. І на вдих їдемо назад. Можете робити десять, п'ятнадцять, скільки вам вистачить сили. І більш полегшений варіант з колін. Так можна робити багато раз. Можна вліво робити з поворот, з поверненням, з повертанням, вправо. Склад, складний, складна вправа і одна, і друга. Але робимо з посмішкою, з позитивом. Гарного, мирного дня. Тренуємося. Пока!